Михайло Мудрик завершив кар'єру футболіста. Так, ви почули правильно. Гравець Челсі, за якого англійці заплатили майже сто мільйонів євро, нібито кидає футбол заради легкої атлетики і планує виступити на Олімпіаді двадцять двадцять вісім як спринтер за збірну України. Звучить як щось із світу фантастики. Ну, звісно, бо це і є справді фантастика. Але перш ніж пояснити, чому ця новина повна маячня, давайте розберемося, як вона взагалі з'явилася і чому наші, в кавичках, журналісти знову показали свій професійний рівень. Почнемо з основ. Щоб стати олімпійським спринтером, потрібно займатися легкою атлетикою практично з пелюшок. Це не футбол, де можна прийти в шістнадцять років і стати зіркою через кілька сезонів. У спринті кожна сота секунда – результат десятиліть відточування техніки, роботи над біомеханікою бігу, розвитком специфічної витривалості. Навіть якщо ти маєш видатні спортивні здобутки в іншому виді спорту, і то перехід у легку атлетику на олімпійський рівень практично неможливий. А тут ми говоримо про чотири роки підготовки до Олімпіади. Мудрик швидкий? Беззаперечно. Його максимальна швидкість на полі сягає тридцять шість кілометрів на годину. Це вражає, але між швидко бігати з м'ячем і бігати швидше за найкращих спринтерів світу – прірва розміром з футбольне поле. Гучне ім'я у футболі тут абсолютно не допоможе. Олімпійські нормативи не знають, хто ти такий. І отут починається найцікавіше, звідки взялася ця сенсація. А все просто. З соціальних мереж іспанська Марса чи Марка, яка колись була поважним виданням, просто скопіювала жартівливі пости з Твіттера та Фейсбука. Журналісти навіть не потрудилися перевірити цю інформацію, не зв'язалися з представниками гравця чи клубу. І що найгірше, наші українські ЗМІ миттєво підхопили цю маячню. Всі кинулися переписувати один від одного, додаючи деталі та експертні коментарі, створювати відео та статті з кожним пуком про футболіста. Це не журналістика, це халтура, яка не несе жодної користі. Ми дійшли до того, що фото Мудрика на легкоатлетичному старті, яке було зроблено рік тому під час дружнього візиту до табору легкоатлетів, подають як докази його нової кар'єри. Це просто жах, панове. А тепер найстрашніше, поки наші професіонали ганяються за клікбейтом, справжні проблеми українського футболу залишаються в тіні. Допінговий скандал із Мудриком – це серйозна справа, яка потребує професійного висвітлення, а не жовтих сенсацій. Через таке безвідповідальне поширення фейків люди вже встигли обвинуватити всіх підряд. Спочатку якусь дівчину-росіянку, потім тренерський штаб збірної України, а далі навіть персонального тренера Мудрика, який нібито міг підкинути допінг для покращення результатів у залі. Уявіть, що було б, якби всі деталі цієї фейкової історії розкривали так само активно. Страшно навіть думати про масштаби дезінформації. Знаєте, що найкраще в цій ситуації? Тиша, якої дотримується сам Мудрик у соціальних мережах. Саме така позиція допомагає вирішувати справжні проблеми. Якщо футболіст винен у вживанні допінгу, він отримує заслужений бан. Якщо ні, продовжить грати у футбол, як і має бути.